Представлена перука із натурального волосся з затемненим коренем. Волосся не густе, для тих дівчат, які втратили волосся, і в них воно було такої ж густоти. Тобто, щоб не було помітно, що на вас перука. На мене вона трошечки великувата, на розмір вона підійде п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість і більше. В такій перуці можна робити проділи в будь-яких напрямках. Ось. Можна постригти будь-якого чубчика, кінчики можна підрівняти. Спереду можна вкласти отак, наче чубчик відріз, або обстригти будь-якої щільності чубчика. Волосся можна тонувати в будь-які відтінки, можна вирівнювати та завивати. Ось так вона виглядає на манекені. Шапочку не просвічує, хоч воно і не густе. Сіточку на чолі обрізають, сіточкою так не ходять, бо часто у мене запитують, що робити з цією сіточкою. Таким чином роблять проділи. Сіточка під тон шкіри, вона непомітна. Так перука виглядає з середини, розмір регулюється, гребінці можна зняти.